Привіт, це Громадське. Мене звати Богдан Кутєпов, я знаходжусь у Львові. Біля мене зараз прошу показати загальний план. Таран! Зураб Аласанія. Він е, президент досі національної телекомпанії, чи все, все, чи вже тепер директор Ен Ес Те Ка У, чи як це називається?
Е, ні, директор. ен ер ка У.
Так, Ен Ес Те Ка У, е, у, е, завтра у нас, до речі, майстер-класи в У К У, <laughs> в Українському католицькому університеті.
Збив. ен те ка у.
Ти директор наці...
Національна телекомпанія України поки що.
телекомпанії, досі Ен Те Ка У, директор Ен Те Ка У.
Так.
Мені важко це зрозуміти, там були і президенти, і вже це зараз все
Там, там, там забавна історія, якщо захочеш, розкажу.
Ну, я, я думаю, якщо наші глядачі, вони можуть включатися в наші ефіри. Я думаю, що безполезно через Київ, тому що зараз у нас тут відбувається Львівський медіафорум, і щойно Зураб презентував е, велику концепцію суспільного мовлення України. І взагалі він розказав про те, яким буде перший конкретно канал, другий канал, е, що там буде також інші, інші різні е, речі. Ми зараз про них також поговоримо, в нас є там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але от зараз е, хотілося б вас трохи долучити до ефіру. Я не скажу дзвоніть по скайпу, бо тут система така. Ми у Львові даємо картинку. Зураб зараз буде розказувати, ви послухайте. Е, картинка йде прямо туди в Київ, а вже в Києві там сидить хтось на кнопках і виводить просто цю картинку в ефір громадського, і це дивитесь ви. Е, ви наші улюблені всі троє глядачів, які це дивляться зараз. <laughs> Ну, сьогодні просто будній день, ми себе цим тішимо.
Три мільйони, ти хотів сказати, да?
<laughs> Да, ми себе цим тішимо. А так по вихідних це тринадцять і навіть п'ятнадцять людей.
О, круто, круто.
Ну, але про аудиторію, от моє, власне, перше питання.
Давай.
Ну, досі е, Зураб також відомий фейсбук-користувач, треба це сказати, і він популярний там пише. Це дуже добре, до речі.
Дякую.
Тому що там можна читати і дискутувати. І багато хто дискутує, і один з закидів в тому, що У Т один це досі У Т один. Тобто, або це люди, які не дивляться телевізор, не хочуть бачити зміни, або тих змін недостатньо, і вони все одно, е, скажімо так, е, ну, ну, от, од, один, один з аргументів скептиків це те, що суспільне мовлення робиться на базі того ж старого доброго У Т один. Це так чи не так і чому?
Якщо ти не можеш зробити добро із, із зла, то із чого його робити? Так воно і вийшло. Ми на цьому будуємо, ти правий, і, і ну, нарікань багато, але ми ж все, що ми робимо на колінках, на колінках і всупереч тому, що відбувається. Ми ломаємо, ломаємо стару систему і на неї будуємо нову. Громадському краще в цьому випадку, ну, було легше, може бути, тому що з нуля будувати трохи легше. А ми перебудовуємо, це завжди складно. Щодо Фейсбуку, так, ти знов правий. Більшість фейсбучних людей, я розумію так, що вони не дивляться телебачення і, можливо, вони праві.
Ну, е, от, ну, відверто, розмовляючи позавчора вдвох в Off, Off the Records, ти сказав, що ну не будуть ваші глядачі дивитись телевізор, ну вони вже все, вже вони, вже вони не будуть дивитись, який ти не роби, той перший національний.
Да. Так. Так. Так.
То що тоді, боротьба йде за аудиторію, які досі дивляться телевізор?
Ні, брате, ні так, не так, не так. Тому я презентував сьогодні те, але я поки що побоюсь сказати це відверто. Ми будемо орієнтуватися на те, що ти зараз тримаєш в руках. Це мобільні платформи, це веб-платформи більше.
Це ідеальний телефон, бо у нього логотип не написаний на, на лицевій стороні, я можу, я можу його пока- показувати.
Не вроні, будь ласка, не побій його.
І це буде не product placement, це буде не product placement, просто телефон, чорний телефон.
Да. Це те, що нібито має стати в країні тим, на чому ви будете дивитися все.
Червоний.
Слухати радіо, дивитися телебачення, вам буде байдуже, як, як, коли, де ви хочете отримати інформацію. Ви її отримаєте. Це буде не радіо, не телебачення і навіть не, там, не знаю, мобільне. Це буде для вас інформація, крапка. А ось на чому це інша справа. До кінця року, да, сподіваюсь, ми отримаємо хоча б три джі в нашій країні, три джі, хоча б.
Да, да, це платформа.
А потім вже про ел ті і і про все інше.
Є ще один девайс, я так вивалюю з кадру, я беру, це, це планшет теж. І він підключений до досить сильного інтернету, який є тут. Завдяки цьому сильному інтернету, власне, я так розумію, можемо передавати сигнал, так? Зараз ви бачите цей потік, який йде, по суті, по інтернету. Е,
Але все ж таки він прив'язаний до місця. От до цього.
але він прив'язаний до цього місця, да, тут є роутер.
Да, да.
В даному випадку, коли буде три джі, нормальний. Я от зараз не можу, я у Львові знаходжусь два дні, я не можу підключитись до тестування три джі.
Угу.
Якісь проблеми. Я вже відправив смс-ку, мені прийшло, я маю на увазі одного з операторів, який на лай починається, на ф закінчується, але не будемо називати його, бо це було product placement, тим паче, що ми знаходимося на арені Львів, яка приймає команду теж, яка належить тому ж самому власнику того ж оператора.
Угу.
До чого я?
Я не знаю.
<laughs> Зураб, до того, що е, от коли буде три джі і можна буде приймати ю а перший, е, чи, наприклад, там ю а другий, це буде, да?
Так. Так, так, абсолютно.
Він так називатиметься, да?
Так, так, думаю, що так.
Е, і ю ей, е, суспільне мовлення — це загальна концепція. А буде просто...
Так.
Е, е, а, а може бути, наприклад, так, я не знаю, там ю ей громадське, отам.
Може бути. Може бути, абсолютно може бути.
Або, або там, не знаю, і там, да.
Все, що завгодно може бути. Експериментуватимемо і надалі теж. Будемо робити все, ну, все життя, бо ніхто сталих компаній немає і в Європі теж, і там, і там теж експериментують. Там немає жанрового розподілу точного. Там так по краплях, туди, сюди посунули, туди посунули.
Угу.
Так будемо робити і ми. І ззовні теж будемо брати продукт.
От, власне, йдеться про те, що е, вже не будуть розрізняти глядачі, чи це телевізор, чи це Фейсбук, тому що у нас буде один девайс, в якому ми будемо мати сигнал.
Так. Абсолютно. Тільки знаєш, в чому справа?
Це обман.
Ні, це не обман, навпаки, це ще раз.
Да, це нормальні великі телевізори хочуть пролізти через е, новітні ме-. Ні, ну це правда, це не обман, це, це трансформація.
Я... Я просто думаю, що скоро не буде великих телевізорів, не буде великих каналів, нічого такого не буде. Воно потроху перетворюється все в одне. Йому, глядачеві, байдуже на чому, як, коли йде.
І який колектив робить це.
Абсолютно точно.
Він хоче інформацію, він її отримає.
Однак зараз не байдуже обласним телерадіокомпаніям, які включаться в цей процес, і процес державу, державу вже легально, він вже, скажімо так, вже держава тут безпосередньо вступив в силу в дію закон, закон, і вже йде процес створення суспільного, і перші чотири роки, правильно, держава дає повністю гроші на фінансування суспільного мовлення.
Так. Так, закон, так. Так.
А далі не передбачено. Тобто доведеться або через три з половиною роки терміново приймати закон, який це продовжує, і признати, що ми не окупні. Але чи є якісь шанси стати окупним? Тобто взяти і зробити медіабізнес з цього, щоб, за, щоб люди давали
Ні. Ні. Бодя, не про шанси йдеться. Я не потребую таких шансів. Суспільне медіа не потребує таких шансів. Ми а, маємо, мусимо залишитись non-profit, неприбутковими.
неприбуткове.
Інакше ми постійно будемо так, да, на, рівнятися на рейтинги.
Ну, так як громадське.
А це неправильно. А рейтинги дають такі речі, які не мають, ну, не можуть мати місце на суспільному.
Я от хочу зараз знайти, е, але не можу. Ну, давай, давай трошки е, покажемо зараз е, слайд в шоу, яке показував Зураб Аласанія. Ми не будемо його все повністю показувати, це PowerPoint-презентація. До речі, можна ближче, поки показуємо його, нас не видно, подивитися. І далі коротко пробігтись по слайдах. Е,
Ну, така дівчинка, чи там бігти, можна було залишитись. Там, да, слайди це, далі це а, йдеться про ньюзрум, який буде збудований.
да. Мабуть, краще скажи стоп, коли треба стоп. От тут, да?
А, ну окей, стоп, отут.
Стоп.
Оця картинка така, яка має бути, в, я думаю, що до, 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 до кінця року це відбудеться.
Угу.
Ми шукаємо з датчанами.
Мені більше сподобався слайд, як зараз є.
Так, він наступний. Зробіть, будь ласка, один, а, наступний ще один. А, і наступним буде той, як виглядає зараз це приміщення.
Як виглядає <laughs> поки що зараз.
Да, да. Але до кінця року воно буде, повірте. Ну, я так сподіваюся. Це е, ідея зовсім інша. Це ідея, яка промотує а, один а, великий ньюзрум, одне приміщення, в якому працювати будуть двісті шістдесят людей, які будуть забезпечувати новинами всю країну.
Може бути. І сайт, і радіо, і, і кілька каналів.
Абсолютно точно, і мобільні пристрої. І...
Я маю на увазі те, що стосується суспільного мовлення.
Так. Так. Да. Окрім місцевих телеканалів, які робитимуть ще свої новини там на місцях.
Тобто ви хочете зробити абсолютно конкурентоспроможний продукт.
Так і буде.
А, він має бути легким і на різні аудиторії, мабуть.
Так.
А як цього досягти? Це нереально, це так само. Ну, тобто...
Реально, поки що два канали, буде більше.
Угу. А чим відрізнятиметься перший суспільний і другий суспільний?
Перше суспільне буде дуже швидким. Все, що відбувається зараз із де, от тут конкретно буде в трансляції.
Стоп, стоп, як наші програми про бандуру, про спадщину культурну, про ханенки, про вишиванки, де це дінеться?
Так. Це теж має бути, але це буде на другому каналі.
На, на другому.
Так.
А, ми пере...
Не в той якості, яку ти, про яку ти зараз кажеш.
Слухайте, можливо, це, це такий хитрий задум Зураба Аласанії, знаєте, змістити акценти. Просто коли ти е, змінюєш хід річки, тоді річка несподівано для себе знаходить, що вона може щось десь... І доводиться з насидженого шляху сходити на цю стежку, да? Я так розумію.
Так, для людей сім тисяч людей, ти ж розумієш, сім сімсот. І вони мають працювати.
Так, сім тисяч сімсот – це вся структура цих людей.
Так.
Знаєш, скільки людей на громадському працює? У Львові скільки?
Півтори.
Шість. Е, коли буде у вас постійний прямий ефір, ото, да, ну, ви мене ви можете. Скільки вам ще треба, щоб це видавати, от, і його заповнювати? Ще шість, да? дванадцять. Це я розумію, це не той обсяг і, можливо, не ті вимоги до ефіру.
Ти навіть і близько не розумієш, наскільки це відрізняється.
Да?
Так.
Добре, окей. Ні, я розумію, що це відрізняється, але коли мова йде про те, що у Дніпропетровську сімсот людей працює на обласній державній телерадіокомпанії, сімсот, триста?
триста.
Окей, в мене не цифри, цифри не точні, це від... Е...
Неважливо. Окей, і що?
І, і виходить так, що ці триста людей не всі мають е, повністю виконувати ту функцію реально, які, ну, умовно кажучи, там е, господарське остаткування це там дванадцять людей, хоча могло би бути там двоє, наприклад, або а, а гроші їм сконцентрувати і дати тобі нормальні зарплати.
Да. Да. Ні, так не можна.
Так?
Не можна, поки що закон не дозволяє. Поки що ми державними установами є всі. За півроку
Скільки штатних працівників на олівці?
тисяча п'ятсот, ну, тисяча чотириста дев'яносто два, отак скажемо.
тисяча п'ятсот. тисяча чотириста дев'яносто дві людини робить Перший національний зараз.
Один приклад.
Сайт.
Чекай.
Ще що?
Один приклад. А, за місяць до мого пришестя туди на Перший національний була звільнена людина за непрофесійність. Вона її звільнили. За рік вона ходила по судам. Я три дні тому, от просто так раптом приходять до мене і кажуть, наші рахунки заарештовані. сто п'ятдесят мільйонів. Я говорю, про чому?
Ваш?
Та людина поновилася на роботі, і суд сказав, да, через суд, і він сказав, вона не захищена, соціально не захищена, і ви маєте повернути їй сто п'ятдесят тисяч гривень за цей рік, але ваше...
Через суд. Що вона могла би заробити, якби працювала. Угу.
Так, а її повернути, поновити її на роботі, і ваші сто п'ятдесят мільйонів будуть заморожені до тих пір, поки ви не віддасте сто п'ятдесят тисяч. Отак воно виглядає постійно.
Прекрасно.
Так?
Це я так зробив. І всі, що це було, що це було?
Муха.
Да, е, ну, це громадське. Це громадське, громадське Львів. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять у Дзизі буде презентація громадського Львів. Е, вони тимчасово е, за підтримки Львівського медіафоруму орендували цю кімнату. Ви можете бачити на задньому фоні прекрасні е, трибуни, які інколи не підтримують Шахтар, через що Шахтар ображається. Але ось так от в такій короткій ремарці я розказав про останні новини зі спорту. <laughs> І повертаюсь до розмови з Зурабом Аласанією.
Бодя повезе.
Скільки у нас хвилин ще? Є, можна ще, окей. Київ, вставай! Київ, вставай! Що там, хто там нас чує? Ви можете, будь ласка, контактувати зі мною через Твіттер. Наприклад, в Твіттері я пишусь Кутіепов, і, і туди писати запитання до Зураба.
Епов.
Ми зробимо таким чином. Або хто знає мій телефон, можете подзвонити в студію. Окей, вісім нуль шістдесят три чотири дев'ять дев'ять два вісім два два. нуль шістдесят три.
Він шукає просто на ніч когось тут у Львові, я так розумію. Давай, давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут, да, нуль шістдесят три чотири дев'ять дев'ять два вісім два два. Якщо позвоните в студію, я включу гучний зв'язок і ви поговорите з Зурабом особисто. Це громадське, і чи будуть якісь такі моменти інтерактиву в цих, в цьому суспільному? Ну, от якісь речі, такі ж.
Та так, таким самим чином, да, і більше буде.
Ну, ну не таким примітивним.
Бо до нас ще і ще й листуються, знаєш?
Ви це забули, а у вас навіть не було ніколи. Ми плануємо насправді зробити один room, де буде сидіти людина, яку будуть, ну, називати омбудсмен, і вона буде постійно на боці глядачів. Вони будуть приходити, вони будуть розказувати їй або йому все, що вони хочуть, а потім вона буде захищати в компанії їх інтереси.
Ну, таке.
І це правильно.
А коли корпоративка буде, то вона буде з глядачами чи з...
Ох, не знаю це питаннячко, да.
<laughs> Ну, ну такий, такий в нас омбудсмен в Україні.
Ти розумієш, така корпоративка на півтори тисячі людей? Не арабські шейхи, знаєш?
<laughs> Це тобі не теплоход зняти, да? по, по, по Дніпру покататись.
Та, та, отож бо. Та.
Ну, власне, у нас корпоративів ніколи не було на громадському. <laughs> Але у нас були сходки такі, коли ми стратегічні сесії робимо в Києві, з різних регіонів з'їжджаються люди. Е,
Це тому, що громадське — це безперервний корпоратив. Ну, один великий корпоратив, і да,
да, але кожен день ми можемо готувати борщ на нашій кухні і там е, ще й стрімити потім в, в Ustream кудись цей процес.
так. Так, так, так.
І не долучаються глядачі до нас. Ну, таке, мабуть, тема не дуже їх. Можемо поговорити щось, наприклад, про жіночу красу, да, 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 ну, <laughs> да, хорошо, да.
Про дівчинок може, вже да, от про жінок. <laughs> І зараз стримко вже твіттер
Опа, так, тр, да, чіки-чіки-чіки, да.
зростає.
Може, ні. Я думаю, якщо ми поговоримо про чоловічу, то це буде резонансніше.
Ну, так, тебе краще знати, не знаю.
<laughs> Ну, от, власне, що ви будете робити з рейтингами? Тобто ці всі вишиванки, сорочки мати вишила мені і, і в світ пустила зваблювати піснями, це все потрібно.
Бодя, що ти маєш?
Тому що в мене батьки, е, е, тато керівник народного хору, мама бібліотекар, вони пруться від, від е, фольк-мюзик там, і так далі. Тобто ці програми потрібні. Як їх зробити більш сучасними, я не знаю.
Я не певен.
Картинку. Я перепрошую, я зараз скажу дуже неполіткоректно до вашого каналу.
Так, так.
Я коли включаю, дивлюсь там, ну там дебати чи ще щось. Щось бракує. От картинка О Т один, щось, щось бракує. Що це? Технічне оснащення чи підхід?
Це техніка.
Техніка, да?
Да, поки що сіра картинка якась, так?
Ну, така якась...
От ясно, двомерна така техніка.
Е... Ну, щось таке.
Це переобраз. Але те, що ти кажеш про фольк-мюзик, це правда.
Да, це вже інше складове питання.
Те, що я, ну да, це, що я ненавиджу, я маю випускати, бо це, ну, це має, ну, бути.
Контент.
Має бути.
Ви не любите фольк-мюзик?
Я не про фолк-мюзик, вона ще більш-менш.
А.
Але такі речі, які я ніколи, серіали. Я ніколи в житті не дивився серіали і не буду, да.
Серіали? А там же ще серіали, мабуть, якісь такі...
А люди, да, а люди будуть дивитися. Люди дивляться і будемо робити.
Все?
Все, нас вже виключили.
Нас викидають з ефіру чи виключили вже?
Так, і правильно роблять.
Ні, не виключили.
Ні, не виключили.
Ну ладно, <laughs> я знаю, чим це закінчиться, люди почнуть після ефіру дзвонити мені, не <laughs> питати, як пройти кудись.
Так, так, так.
Але в нас була спроба, е, також важлива спроба, можемо показати наостанок ще пару слайдів з цієї презентації, да, важливих.
Ну, може.
Наприклад, показати е, от зараз.
Ну, красиву дівчинку знов таки, про що ми?
Да, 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 не, ну вже дівчинку ні, але ні, насправді, насправді це тема, від якої ми, от ми жартуємо, але це ж правда, якщо показувати тільки щось нерейтингове, то це не буде працювати.
<laughs> Ні?
Тому...
Я не знаю, брат, мені, мені не подобається ринок, як він працює. Рейтинги — це неправильно.
Да. То от, на, бачите, важливо пропустили. Почали говорити, регіональні центри новин. Там же ж куча, куча людей, їх що треба? Ну, хіба не можна зробити замість, замість чотириста людей чи триста в Дніпропетровську, зробити сто, але дати їм зарплату втричі, втричі більшу?
Зараз не можна.
І може це будуть інші люди, які...
Зараз не можна. КЗОТ, є таке поняття, не дозволяє.
А, хо... а треба, це нормально?
Я думаю, так. Да. Ну і скоро так буде.
Ти б таке робив?
Таке я так і зроблю. Дуже скоро так і буде. Но не зараз. Тільки не зараз.
Це громадське Львів, медіафорум, медіатеми ми обговорюємо. Тут в нас був Зураб Аласанія. Я повертаюсь слухати зараз в дану секунду. Роман Скрипін дискутує з нашою системою дозвільного характеру, мається на увазі національну компанію з питань телебачення і радіомовлення. Про те, там називається, як зробити націон...
Нацрада.
щось, щось про медіа, але насправді це теж дуже важлива тема.
М.
Ну, наприклад, чи зможете ви бачити такі розмови там з покриттям на сорок тисяч людей чи на чотири мільйони? Це важливо. Я вважаю, це важливо. Lvivmediaforum, форум Зураб Аласанія.
Дякую, друг.
Я Богдан Кутєпов, дякую. Ми прощаємось.